Всім-всім великий привіт. Мене звати Дмитро Буряк.
Віталій Лубінець.
І Найда Олександр.
А знаєте, чому ми тут зібралися всі разом?
Давайте трішки розкажемо, тому що да, в будь-якому випадку у людей виникне питання, чого це троє чуваків зібралися і намагаються нам тут щось втирати. Друзі, ми по ділу насправді. Ми зібралися для того, щоб створити новий класний бізнес, показати, як це робиться, як це створюється, і, в принципі, тематику бізнесу розкрити більш з глибшої сторони.
Ми зібралися тут для того, щоб просто вам розповідати про в цей не дуже нормальний час, в цей важкий час, я б сказав, розповідати вам про те, як зараз почуває себе бізнес в Україні, як зараз можна щось придбати, щось створити, як зараз можна відкрити бізнес, чи як його можна трохи, немного так, трошки просунути його вперед, зробити його вже прибутковим, зробити щось з ним. Тому що чимало бізнесів зараз продається, чимало бізнесів зараз не дуже в нормальному стані, я це знаю. Чимало бізнесів зараз просто на підтримки своїх працівників і все. І ми будемо тут розповідати стосовно цього, що з ними робити, як зробити його краще, як зробити його таким, щоб він завтра вже показував якісь певні результати. Ми будемо тут розказувати про бізнес, це вже зрозуміло. Ми будемо тут розказувати про якісь лайфхаки, ми будемо розказувати про стартапи, про інвестування, і ми будемо тут розказувати, як просунути ваш бізнес в більш вже нормальну прибуткову форму. Це буде круто, я так вважаю.
Да, хлопці, а тепер давайте поспілкуємося, а чому ми можемо про це розповідати? Хто ти, хто я, хто ти?
Ну, я просто проходив, побачив вас і тут присів.
Отак зібралися. О, норм!
Да,
Що ти знаєш про бізнес насправді? Чому ти можеш про це розповідати людям? Познайомимось?
я просто, знаєш,
В мене валять. Прям так зразу.
я просто вчора закінчив курси тільки, тому я думаю, що я вже можу говорити про це вільно.
Але в тебе курси макраме було.
Да.
Друзі, слухайте, ми тут зібралися, тому що в нас є скіли. Припустимо, я вже з 2000 року в бізнесі, і я знаю, що з ним робити. Я такий серійний підприємець. В мене було чимало різноманітних таких штук. Були дуже круті бізнеси, які приносили мені дуже класні гроші. Були якісь провали, були якісь невдачі, були якісь такі стартапи, які просто я відкривав і їх закривав, і закривав не з прибутком. Але я знаю, розуміюся на цьому, я знаю дуже багато таких лайфхаків, і інколи... Була в мене одна зустріч з таким крутим дядькою, і він казав, ти можеш мені розповісти про себе? Але не треба зараз про себе розказувати з якоїсь з боку плюса, що ти такий крутий, що в тебе там щось получилося, що ти там заробив якийсь мільйон чи ще щось. А розкажи мені, які в тебе були провали. Якщо в тебе не було провалів, якщо в тебе не було втрат, то ти нічого не розумієш в бізнесі. Ти просто, тобі пощастило, що ти такий.
В мене провали були, в мене були взльоти і дуже багато всього, тому я готовий розповісти. Hard skill и мої – це продажі, я дуже обожнюю продажі. І hard skill мої – це маркетинг. Я дуже часто виїжджаю, зараз не можемо, але я просто зараз частіше в онлайні. А до війни я виїжджав до різноманітних конференцій, самітів в Америці, в Європі, де завгодно. Я просто обожнюю це слухати, я обожнюю вчитися і вчусь кожен день.
Круто.
Ну, тоді продовжу. Найда Олександр, CEO групи компанії Lab 01. Володію бізнесами, працюю в бізнесі з 2003 року. Були падіння, були зльоти, падіння були жорсткі, ну це нормально. І крім того, що сам займаюся бізнесом, але ще й допомагаю бізнесам з точки зору фінансового управлінського обліку, вибудовую економічну модель, вибудовую фінанси, можу порахувати деякі кошти, а то завжди питають, от тут оборот такі, а де мої кошти. І це я можу порахувати і сказати, чи прибутковий бізнес, чи ми сидимо і просто ганяємо кошти туди і назад. Все, що стосується фінансів, можна до мене звертатися, зможу порахувати, показати, як треба це все робити, і звести, що в бізнесі відбувається, насправді, відповісти на таке питання, чи прибуткові ми, чи не прибуткові. Тому з цими питаннями якраз до мене.
Круто.
Віталік?
Я Віталій Лубінець, я підприємець з Саніної історії, я той чувак, який ганяє кошти туди і назад. <laughs> В мене, як у підприємця, знаєте, є така дві стадії коштів. Вистачає або не вистачає. Я ніфіга не дуже круто розуміюся в тих фінансових схемах. Моя сильна сторона – це нетворкінг. Я в бізнесі з 2007 року, дуже різні бізнеси, це і пов'язані з автомобілями, і івент-компанія, і кейтерингова компанія, і зараз це клуб підприємців, і криптонапрямок. Ну, тобто, вони максимально широкі, точно розуміюся в бізнесі. А в чомусь є сильні сторони, в чомусь ніфіга не розумію, воно якось іде, і слава Богу. І ви знаєте, просто дуже-дуже багато досвіду вже з'явилося. Головне, що в мене є такий девіз по життю, це не важливо що, важливо з ким. Тому ми сьогодні такою класною компанією зібралися, і ми обіцяємо, що ми будемо говорити максимально трушно про бізнес. Ми не будемо його прикрашати і говорити, що типу, чуваки, кидай, стрибайте всім бізнес, і там буде круто, ви будете підприємцями, ви будете багато заробляти. Ні, ми будемо говорити, як воно є. Якщо там є гроші в тому бізнесі, ми будемо показувати, як їх можна заробити. Якщо там немає грошей, а цим бізнесом можна займатися просто для душі, як багато з нас робить також. Це так по секретику, ви далі розумієте.
Це рівно знов про макраме.
Да-да-да. Знов про покровити. Ну, тобто, максимально трушний контент про трушний бізнес, який зараз є в Україні, який зараз працює в Україні, і які в нього перспективи.
Круто.
Хочу ще додати таку штуку по скілам. Так як приходиться вибудовувати фінанси, то спілкуємося завжди з фінансовими директорами та CEO компаній. А фінанси ти не вибудуєш, коли не погрузишся в сам бізнес. І тому тобі треба спочатку залізти в бізнес, подивитись, як він працює, а потім вже вибудовувати. І тому в кейсах є і переробні компанії, і послуги, і продажі, як B2B-шні, так і B2C-шні. І проблеми бувають особисті, а бувають такі загальні на всі бізнеси. І тому ми можемо про це розповідати і розповідати, як це відбувається, але не порушуючи NDA.
Якась незрозуміла фігня, типу NDA.
NDA – три букви, як ДНК, тільки не так.
Просто ми повинні порушити NDA. Ну, я коли зайшов і взяв каву, я вже порушив NDA, мені казали.
Да-да-да. Ну, нормально, бізнес в Україні займається і порушує інколи.
Коротше кажучи, ми не будемо тут розмовляти такими всякими штуками по типу NDA, cash flow, P&L. Ми потім це будемо все робити. Ми вас спочатку трохи так вас підготуємо про це, а потім ми вже будемо розмовляти, тому що в мене теж є багато таких, знаєш, питань і запитань до фінансистів, припустимо, тому що фінанси – це фундамент в бізнесі.
Точно.
І ми будемо ці питання інколи задавати нашому Сашку, що він буде казати стосовно тих всіх cash flow, NDA і P&L. Готовий?
Поплутав все грішне з праведним, але насправді будемо намагатися робити просто, знаєте, так, як для восьмирічної дитини пояснити, що таке бізнес, на що слід звертати увагу, а на що можна закрити очі і сказати, так прокатить.
Найголовніше, ми хочемо донести просту штуку. Для аудиторії, яка нас буде дивитися, да, це чи вже готові підприємці, які займаються бізнесом, чи люди, які хочуть створити бізнес, чи просто студенти, які десь там собі мріють про ту що історію, що в мене там через пару років буде той бізнес. Ми хочемо його показати таким, як він є, щоб ви нам задавали питання, ми будемо намагатися на них відповідати, ми будемо розкривати багато різних кейсів в наших програмах. І це така історія, знаєте, коли ми спілкуємося з вами, ми хочемо бути вам корисними, ми хочемо показати бізнес таким, як він є, і якісь такі круті, класні штуки з нього будемо порівнювати бізнес з найманим співробітником, з найманою працею якоюсь. Будемо дивитися різні сегменти бізнесу. Будемо, в принципі, дивитися, що можна відкрити там за $1000, наприклад, або не можна ніфіга відкрити і забудьте, потратьте тут $1000 на похід в ресторан і забудьте про те все. Але зараз такий період в Україні, що підприємці мають, знаєте, мають таки напрягатися дуже-дуже сильно. Тому ми хочемо, щоб наш проєкт він був такою собі милицею для підприємців і для людей, які хочуть той бізнес.
Просто ми будемо казати, чи можливо зараз, чи є сенс зараз виходити на вільні хліба і повністю займатися бізнесом, робити себе із себе замість просто найманого працівника, який працює зараз там на зарплатню там 20, 25, 30, 40 тисяч гривень, а ставати підприємцем і робити якийсь бізнес, і, припустимо, в нього є, він зібрав 5 тисяч доларів, чи є така можливість, чи нема. І ми це все будемо теж розказувати. До речі, я хочу вам запропонувати таку штуку круту. А давайте ми просто візьмемо і такий зробимо батл між підприємцями. Тобто ми з тобою серійні підприємці, це 100%. Ми не були, я не був найманим працівником, я не знаю, що це таке. Але я знаю, що таке бути підприємцем.
Я трішечки був, але то було дуже давно, да.
Ти був, але ти все одно повністю серійний підприємець. І я знаю, що в нас є людина, яка була найманим працівником. Давайте замутимо такий батл між найманим працівником, топ-менеджером і підприємцем. Хто тут сильніший? І чи є сенс взагалі звільнятися з роботи, яка, можливо, зараз приносить якісь певні нормальні доходи, і бути підприємцем? Становіться на цей бік.
Дім, тобто ти пропонуєш зробити батл між найманим працівником та підприємцем.
Саме так.
Здати плюси і недоліки одного іншого.
Саме так. Пройтися, хто тут переможе? Чи підприємець, який може щось заробити, а може і втратити? Чи буде заробляти топ-менеджер і скаже: слухай, в мене все стабільно. Слухай, що ти зі своїм там цими штуками йди.
Цікава штука насправді. Ти пропонуєш мені бути з боку найманого працівника, хоча я топлю завжди за підприємців, бо підприємці – це якраз кров держави, яка генерує ВВП, вони насправді сильніші. Але я спробую стати на бік саме найманого працівника.
Утягни трошки те, що ти...
Мені це простіше, бо я як і в своєму бізнесі працюю, так я і для B2B-шного бізнесу, а для B2B-шного це я найманий працівник. Або на проєкт, або на ставку, наприклад. Окей, тоді я на ставці.
Я вважаю, це крута тема на сьогодні, але ми її будемо розповідати не в цьому випуску, а це буде випуск наступний. Всім пока, дякую вам, що ви нас дивитесь.
Будьте з нами, ми точно будемо розказувати вам крутий контент.
Наступна серія буде дуже цікава. Найманий працівник проти підприємця. Так, хлопці, bye.
Саме так.
Всім пока!